В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам займатися любимою справою, виходити на футбольне поле і доказувати, грати на футбол. Також хотілося б, ну, подякувати супернику. Вийшов такий більш емоційний матч з великою нашою кількістю помилок. Не будемо продовжувати, чому ці помилки, будемо розбиратись, тому що було багато браку. Суперникам дяка за те, що билися до останніх хвилин. Ми розуміємо, що так повинно бути в чемпіонаті, і воно буде, тому що легких суперників нема. Чемпіонат про це говорить. По тому, як держали, ну, для нас це найдальній виїзд. Ми розуміємо, що тяжко їхати сюди, тим паче, що проблема з логістикою, з готелями. Прийшлося ночувати взагалі в Ковелі і їхати в день матчу, тому що з Ковеля вже сьогодні. Але це не оправдання для футболу, не повинно бути оправдання для тих помилок, які ми зробили. Ну і хочу принести вибачення за поведінку гравця Тихона Марії. Це неприпустимо робити таку дію на футбольному полі, тому хочу за неї принести вибачення.
В загальному по грі десь ми моментами виглядали гостріше в атаці за суперника, але все ж таки досвід, більш досвідчені гравчині свої моменти використали. А ми, на мою думку, мали чуть-чуть більше моментів, але, ну, поки що не можемо реалізувати. Думаю, що в подальшому і будуть голи. Треба чекати, терпіти, поки, ну, десь має прорвати, я думаю. Ну, на сьогоднішній день так прикро вдома, але одне очко, якби <laughs> за три тура воно якби також очко, і будемо працювати далі.